Лідерів економічного розвитку Івано-Франківська назвуть дещо пізніше. Церемонія нагородження кращих підприємців «Тріумф 2013» відбудеться у рамках святкування Дня міста. В мерії пояснюють, вдалися до такого рішення з огляду на складну суспільно-політичну ситуацію в державі. Наразі оргкомітет ще приймає заявки на номінації. А на офіційному сайті Івано-Франківська можна власноруч долучитися до визначення деяких переможців в режимі інтернет-опитування.
Ми поєднаємо, тому що зараз такий період, і, звичайно, нам не до святкування. Є багато інших проблем, пов'язаних з тою політичною ситуацією, що склалася, тому ми вирішили оце чествування безпосередньо перенести на травень місяць.
Також у рамках відзначення Дня Івано-Франківська очікується традиційна акція «Купуємо Івано-Франківське, даємо роботу івано-франківцям». Щоправда, місцеві підприємці висловлюються за впровадження деяких змін щодо організації та офіційної назви цього заходу. Зокрема, пропонують перейменувати на «Вироблено в Івано-Франківську».
Заклик «Купуємо Івано-Франківське», він з точки зору з правил маркетингу, з правил реклами, він не працює. А вироблено в Івано-Франківську, сподіваємося, що це може стати таким брендом, який буде показувати переваги того чи іншого товару.
Також івано-франківські бізнесмени пропонують надалі не використовувати на міських ярмарках торгові намети. На їхню думку, такі павільйони псують імідж міста. До речі, міська влада вже затвердила проект дерев'яних ярмаркових хатинок. Їх встановлять під час свята хліба. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.